Всім привітик, дорогі мої друзяки! Ви потрапили на мій канал Dashyxa. В цьому відео хочу вам показати 6 стильних нових зачісок 2023 року. Деякі зачіски я тільки недавно помітила, що входять в моду, тому покажу вам від найлегших до найскладніших. Але ви не думайте, що там буде найскладніше, тобто взагалі плетемо хто зна що. Ні. Найскладніше в нашому випадку це буде косичка. І все. Тобто нічого складного не буде. Тому давайте не будемо зволікати, ну і поїхали!
Що ж, для першої зачіски нам знадобиться просто добре розчесане волосся, а також два ось таких девайса, тобто рожеві або якісь іншого кольору заколочки. Цю зачіску я побачила вперше в Пінтересті, вона мені неймовірно сподобалась тим, що вона доволі таки мила, легка і добре, я вважаю, підійде під якийсь такий весняний або літній легкий образ.
And I've grown to love you.
Наступна зачіска теж дуже легка, адже для неї нам знадобиться ось така ось пов'язочка. Я купила її в Єві, хоча і шукала по всьому місту, а купила просто ось біля дома в себе в Єві. На жаль, там була тільки сіра, тому я взяла саме її, хоча хотіла, наприклад, біленьку або чорну. Ця пов'язка доволі таки універсальна, адже її можна використовувати як і в ролі зачіски, так і просто щоб умитись або зробити макіяж.
Feel better in your hands. Does it treat you
Наступна зачіска уже складніша, адже тут ми будемо робити косичку. Що ж, спершу робимо звичайний високий хвостик, але намагаємося зберегти оцей свій пробір на волосах.
way? But I'll be right beside you.
Ну і потім з того нашого хвостика робимо косичку. Тут взагалі немає нічого складного, але виглядає дуже навіть стильно.
A flower takes its time to bloom.
Також додала аксесуари, сережки, адже тут їх буде вже краще видно.
I don't wanna lose my best friend. Baby, don't say that this is.
Наступна зачіска схожа на попередню, це теж косички, але вже не одна, а цілих три. Ми оцей хвостик, який зробили, розділяємо на три частинки і з кожною з цією частинкою працюємо, тобто робимо косичку. В кінцевому результаті у нас виходить три косички, це виглядає незвичайно, але дуже красиво.
I'd give you a kiss for every day that I've Just to show you that my lips taste.
Наступна зачіска – це звичайна гулька, і вона не буде низька, вона буде висока. І так, що ж ми робимо? Спершу робимо типу хвостика, але не до кінця дотягуємо останній наш оцей затяжочок, як сказати. Потім залишаємо ось таку бурульку, і те волосся, яке в нас залишилося, обмотуємо навколо неї і закріплюємо невидимкою. Наступна зачіска – це зачіска Аріани Гранде, вона мені найбільше подобається з усіх, тому давайте робити. Спершу відділяємо передню частину вашого волосся, так як показано на відео. Можна тримати в зубах або краще все-таки зав'язати резиночкою. Ну, а ззаді робимо звичайну мальвінку. Я думаю, ви знаєте, що це таке. Я пам'ятаю, з дитинства таку зачіску колись робила, тому робимо ззаді таку мальвіночку. І оцю частинку переднього волосся закріпляємо ззаді заколочкою, робимо таку нібито як чілочку. І все, зачіска готова, вона мені неймовірно подобається, така класна, стильна і може підійти на якесь свято.
Blame like why? Always in my head, I'm stressing out like my energy's been different. Looking at my friends like what I miss them, 'cause.
Що ж, дорогі мої друзяки, ось такі в мене вийшли зачіски. Я надіюсь, вони вам сподобались. Ви будете їх робити на своєму волоссі, адже зовсім скоро вже закінчиться зима і почнеться весна, тепло, і можна вже знімати шапки і робити красиві стильні зачіски, які я вам сьогодні показала. Якщо це відео вам сподобалось, то обов'язково поставте йому лайк, напишіть якийсь коментар, мені буде неймовірно цікаво почитати. Також підписуйтесь на мій канал, тому що тут дуже багато цікавих, корисних відео для дівчат, і найголовніше, вони всі українською мовою, тому давайте разом поширювати українськомовний контент. Ну, я бажаю всього самого найкращого, люблю, цілую, обіймаю. Bye!
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.